В рамках «Сови» сьогодні ми включаємо одну із останніх передач з добірочки «Від і до». Рушниця із зарядом сміхоналіну у Макарова Володі завжди на поготові. Володя пішов на відеополювання. Ну і, напевне, амбіції чи, можливо, старі звички зіграли, взяли своє, а тому він повернувся, як то кажуть, на круги своя. Подивимося, що з цього вийшло.
Приїжджає мужик з командировки. Застає жінку неожиданно з коханцем вдома. Коханець оказався крутий. Коротше, нагрозив, виводить його в зал. В залі обмальовує круг крейдою. Говорить: мужик, з цього круга вийдеш, кранти тобі. Ну і далі пішов в спальню. Проходить двадцять хвилин, півгодини, година, півтора, чують сміх такий. І все, вони виходять. Говорить: мужик, чого ти смієшся? Та каже, я все-таки вас, каже, обманув, каже, я два рази з круга виходив, а ви все-таки не знаєте.
Безлюдний остров. Попадає Василь Іванович і Петька на остров. Ну, дивляться, купа звірів. Думають, як би то сховатися. Каже, давай, Петька, розійдемося якось. Від звірів сховатися. Ну, розійшлися, дивляться, на зустріч йдуть. Василь Іванович клітку тягне з собою, зробив, а Петька стоп. Ну, патик, пальму чи що там. Він питається один одного, каже, Василь Іванович, зачем тобі клітка? Каже, та побачу льва, заховаюся, буду живий. А він каже, ну, Петька, тобі навіщо той стовп? Він каже, та побачу льва, кину, легше буде втікати.
А українське село уявімо, ну так, ну, як от зараз он гарно теж, і цвіте он черемха, і бабуля виходить на двір, сідає на лавочку. Гвозді, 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 гвозді. Ой, гвозді.
Вполювавши кілька анекдотів серед любителів, Володя Макаров повернувся до своїх друзів, але якась думка не давала йому зосередитися, відчували ми, і не помилилися. Виявляється, Володя Макаров не міг мені простити того, що ми включили тільки Савчука у минулій нашій передачі. А що, аргументував він, хіба серед нашої команди нема професіоналів? Виявляється, є.
Часи тепер такі настали, що кожен продає, що може. Хтось торгує гуманітаркою, і дехто плутає ношені речі із гуманітарними науками. Той продає яйця, сметану, сир, інша віники, а ще хтось засіб від мишей, щурів, тараканів, ошейник от блох. А я прочитав, що є країни, де жінок продають. То лиш в нас ці жінки взяли собі здавен за моду чоловіків продавати. Ще й співають франци безсовісно. Ой, там на торжку на базарі жінки чоловіків продавали. Пфу! А чим я гірший за якогось чорнопикого туземця? Ну чому я не можу заробити на своїй жінці, а? От візьму і продам. А за ці гроші? А за ці гроші можна буде в Верховну Раду балотуватися. Як задумав, так і зробив. В суботу жінку наперед себе і на п'яний базар. Господи, як почало людей валити! Е, ви хотіли щось спитати? Е, слухайте, справді... Пі-пі-пі-пі-пі. Так, так, я вас слухаю. Ти справді пі-пі-пі-пі. Ти можеш бік говорити? Ти справді пі-пі-пі-пі продаєш? Фу, вродив нарешті. А ти що, неграмотний? Я ж їй табличку повісив. Продається жінка, справна, без капітального ремонту, зручна в експлуатації. Скільки даєш? Ну, все, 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 сто баксів. Ну, що люди? Сто баксів! Та за сто баксів іди купи собі там сучку жінка продає. Сто баксів, дивися на нього. А може цей буде який мудріший? Ей, ти будеш здоров'я! Дай Господи. А кілька років вашій жінці? Купите, заглянете в паспорт! Куда, куда? Купите, заглянете в... Там біля ратуші аптека, Гедеон Ріхтер! Лікарства на вуха допомагає! А ні, йому вже, певно, нічого не поможе. Е, пане, а як воно в ліжку? Слухай ти, та тобі вже прогули на цвинтарі ставлять. Гей, може ліжко в голові? Та я не про те, хропе!
Ні, немає коли. А можна товар помацати? Слухай, давай п'ять тисяч доларів і мацай тобі скільки хочеш і де хочеш. Ей, падонько, та я не маю таких грошей. Хіба піду до кума та й до співки купимо? Вали, вали. Я кажу, через вали буде ближче. Ти глухий ще й вчув. О, а то що ж за чим раз не русські? О, Аллах Акбар! Що, що? А, воістину воскрес! Продаешь женщин, я готова купить, я есть Инстамбул. То ти турок? Мені ще в першому класі казали, що я турок. А ти щось до мене нічого не похожий. Ну нічого, зараз я з тобою побалакаю. Гони десять тисяч доларів. Я гоні? Хорошо. Буде бітанем, перший жена в гаремі. Ну нічого собі. Буде моя жінка, як та Роксоляна. Ще й кіно про неї знімлять. А я що, далі буду тут жуки збирати? Слухай, як тебе там, Ібрагім чи Сулейман? Асланбек. Слухай, Асланбеку, купи мене. Я тобі буду там в гаремі служити. Хорошо. Будешь евнух. Только надо маленький чик-чик. Понимаешь, гарем, женщин много. Та не треба йому ніякої операції, озвалася моя жінка. Він і так давно євнух. Ну, то ви чули, то це я євнух. То це я євнух. Та це я з тобою євнух. А з сусідкою ще оп. Ах, так он чого ти мене продаєш? Щоб з Катериною гроші проциндрити? Ну ні, ти мене не продаш. В тебе немає ліцензії, немає санпаспорту, немає сертифікату, а головне, немає розуму, коли ти продаєш таку жінку, як оце я. Подивися на себе в люстро! Ти, курдупелю! А ну ходи сюди! Та я зараз тебе продам! Люди! Продається засіб від мишей, щурів, тараканів! Від мишей!